Слідкував за моїми соцмережами, я колись анонсував те, що цей будинок, який ви бачите, будується. Так ось на сьогодні ці два будинки побудовані. Це перша, друга секція. Тут є ліфт з виходом на загальну терасу. Тут буде басейн, тут буде спортзал, тут буде кінотеатр. Тут така окрема розвита інфраструктура за рахунок великої ділянки. Це проект у нас топчик. І ці два будинки вже квартири продані, пару квартир є на перепродаж від інвесторів, які інвестували на стадії будівництва. І зараз третя секція будується, зараз на етапі четвертого поверху. В перших секціях вже робляться ремонти, в деяких квартирах навіть ставлять меблі. І зараз можна придбати в третій секції декілька квартир по дуже хорошій ціні. Більш детальнішу інформацію ви можете отримати у мене. Напишіть мені особисті повідомлення, я вам відправлю презентацію.